Все, останній млинець ми вже ось доробляємо. Ми беремо лосось, ще бачите, трошки навіть у нас залишилось. Ми багато лососю клали, це для нас. Ну, ми для себе робили. І так, рахуємо, скільки млинців. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і один з'їли, 10. Взагалі у нас було 13, 2 з'їли, ще один згорів. Все приготували сьогодні. Дуже смачні млинці. Кого цікавить, як робити млинці, де купити ось таку натуральну олію. Ми виробляємо, до речі, 2000 тонн на місяць, але ми продаємо її великими масловозами на експорт і всередині країни. Ми її виробляємо натуральним методом, і багато підписників попросили, що дайте нам скуштувати, як вона виглядає на смак. І ми вирішили створити торгову марку і будемо продавати через TikTok. Не буде цієї олії в магазинах чи в дистриб'юторі, ви ніде її не зможете купити, тільки у нас. Буде етикетка, буде пляшка, це пляшка не від неї. Тому десь на протязі тижня вже випустимо олію, побачите, як вона називається, як її можна буде купити через TikTok, скільки вона буде коштувати, теж дізнаєтесь. Тому, якщо вам цікавий натуральний продукт, він виробляється абсолютно без хімії, обов'язково підпишись і дізнайся, коли почнеться старт продажу.